Цей стенд у блоці дитячої онкології та гематології зветься «Скелею переможців». Тут кольорові відбитки долоньок тих, хто зміг вилікуватися. Від більших до зовсім маленьких пальчиків, говорить завідувачка Оксана Глухарева. Вони нагадування про надію, як і про те, що рак не жаліє нікого.
Боротьба за життя дитини – це війна. Це війна тяжка, кривава і нещадна, але ж перемога це висока.
Це Ксюша показує, як навчилася грати в ігри на планшеті. Рік тому їй поставили діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Таку назву трирічній доньці годі й вимовити, каже її мама Анастасія. Втім, симптоми цього захворювання крові її дитина, каже, відчула одразу.
Ми пішли в садочок, і вона почала часто хворіти. Ми, ну, спочатку не звернули увагу, бо думали, що це, ну, як звичайна адаптація. Почали десь там виступати, то маленькі синячки, то вона, в общем, стала так себе вяленько почувати, трошки, ну, як підсхудла.
Хвороба змінила життя родини, каже Анастасія.
Я черпала сили від неї. Мені було дуже страшно, безумно страшно було. Але я дивилась на неї, як вона це все може, то я думаю, якщо вона може, то і я можу.
Нині Ксюша почала набирати вагу, вивчила ось цей танок з мамою та вміє сідати на шпагат. Такі речі, каже Анастасія, результат терпіння та роботи лікарів. А це п'ятирічна Альонка, що життя непроста річ, вона зрозуміла з раннього дитинства, говорить її мама Вікторія.
Ми три місяці до цього шукали, що в неї болить, бо в нас ще супутствуючий діагноз, у нас Д Ц П. Ми родили шестимісячні. Дуже бліді губи, дуже велика слабкість. Вона ні на вулицю, ні гулять, ні їсти, нічого. Все вона клеїла пластирем.
Вікторія каже, сьогодні донька одягла улюблену бузкову сукню. За час лікування дівчинка вивчила кожну іграшку в ось цій лікарняній ігровій кімнаті. Втім, сподіваються, що попереду їх чекають ляльки та забавки вже вдома.
Слава Богу, ми до одинадцятого квітня доходимо підтримуючу хіміотерапію. І я надію, що ми більш сюди не вернемося.
Аби дитина стала переможцем у боротьбі з хворобою, важливо вчасно звернутися до лікаря, говорить завідувачка блоку дитячої онкології Оксана Глухарева. Адже понад п'ятдесят відсотків пацієнтів, які сюди поступають, мають занедбані випадки хвороби.
Станом на сьогодні третя стадія для нас це вже не занедбана. Це аби хоч третя поступила. До нас поступають такі діти. У нас з порога працює реанімація, тому що дихати він не може, серце стукає через раз, У мене питання, де ці діти були до цих пір?
Температура у дитини без симптомів застуди, асиметричність очей, слабкість, синці чи біль – все це має насторожити батьків, говорить лікарка.
Негайно потрібно йти до лікаря-педіатра, і він має знати, що робити, давати, дообстежувати або зразу електронне направлення давати, не ховатися, не йти до представників нетрадиційної медицини, не очікувати, спостерігати надалі, тому що хвороба розвивається дуже швидко і, і може бути запізно.
Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.